Привіт! Ну що, поговоримо про те, хто такий сімейний адвокат, де його шукати, як зрозуміти, що він саме той, хто тобі потрібен. Але спочатку постав, будь ласка, лайк цьому відео, підпишись на мій канал і якщо в тебе є бажання, зроби репост. Можливо, перегляд цього репосту у соціальних мережах якоюсь дівчиною допоможе їй зробити правильний вибір, і ми разом зробимо хорошу справу. Ну що, поїхали? Дивись, я вважаю так, що в твоєму оточенні точно є людина, яка розлучалася. Тому перше, де шукати сімейного адвоката, це серед своїх знайомих і близьких. Поспілкуйся з ними, особливо з тими людьми, які розлучалися, ну, я не знаю, у найближчі там півроку, рік. Поспілкуйся, яке в них враження про їхнього адвоката. Збери просто список людей, яких тобі можуть порадити. Далі дуже часто рекомендують людей через соціальні мережі. Хтось викладає пост, ми розлучаємося, мені потрібен сімейний адвокат, і в коментарях відмічають людей. Це також варіант для того, щоб знайти адвоката. Хтось шукає адвоката по рейтингам. У нас є рейтинги юридичної газети, яка публікує постійно топ-10 кращих сімейних юристів і кращих компаній у сфері сімейного права. Тому в такі рейтинги також варто заглядати. Я коли цікавлюся, як мої клієнти мене <laughs> знаходили, то дехто звертає увагу і на ці рейтинги, і йде від рейтингів, а потім вже збирає поради. По великому рахунку, коли в тебе вже є список адвокатів, яких тобі порадили, або яких ти сам собі знайшов, ти можеш зайти в соціальні мережі і як мінімум забити прізвище, ім'я цього адвоката, запитати у Гугла, що він знає про таку людину, далі зайти в Instagram, Фейсбук, подивитися на сайт компанії, тому що все це має значення. І якщо на сайті або в інформації про людину ти бачиш, що це ніде не написано, що цей адвокат є сімейним адвокатом, то ти маєш зрозуміти, що не факт, що тобі такий фахівець потрібен. Чому я за фаховість в юриспруденції? Тому що, ну, це знаєш, як є лікарі, стоматологи, я не знаю, анестезіологи, хірурги, педіатри і так далі. Повір, юриспруденція дуже складна і обширна. І хоч я пройшла всі види юрисдикцій і всі види спорів, господарський адмін, кримінал, ДТП, стягнення боргів, оскарження податкових рішень, ну тобто все. Я можу тобі сказати, що ну, немає людей, от 100% немає, які знають всі кодекси, всі практики і працюють з усім кожного дня.
Тому я за те, щоб звертатися до сімейного адвоката. Отож, якщо у інформації в соціальних мережах або на сайті компанії немає інформації про те, що цей адвокат займається сімейкою, ну, то постав такий, знаєш, знак питання. Чому? Тому що часто до мене звертаються, я інколи беру справи після другого, третього адвоката, або коли людина вже там пішла на консультації з кимось, поспілкувалася, це не фахові юристи, не вузькій спеціалізації, або інколи зі мною радяться мої колеги, які є успішними по інших справах, але в сімейці вони не працюють, вони телефонують, і буквально, ну, є нюанси, і їх достатньо багато, які не знають юристи, які не працюють з сімейкою кожного дня. І ти маєш бути готовий до того, що, ну, або хтось буде на тобі здобувати досвід, або будуть якісь помилки. Не через те, що ця людина не професіонал, а через те, що складно знати все, коли ти не щодня працюєш з сімейним правом. І я тобі скажу, за вже восьмий рік, коли я тільки займаюся сімейними справами, я не можу сказати, що я прям, ну, супер все ідеально знаю. Ні. Тому що щодня з'являється нова судова практика, зміни в законодавстві і так далі, і так далі. Тому ти маєш зрозуміти, що якого адвоката ти шукаєш. Я рекомендую шукати сімейного адвоката, ну і, звісно, щоб в нього або адвоката, у якого хоча б була б одна сімейна справа. Тому що в теорії ми можемо знати все, але на практиці, поки ти не пройшов хоча б один раз все, а краще навіть не 10, а 20 разів все, тоді ти можеш говорити про те, що, ну, плюс-мінус процес тобі знайомий. І так, і то все одно бувають нюанси в залежності від ситуації, тому що ми всі розуміємо, що немає ідентичних 100% розлучень, у кожного своя ситуація, механізм плюс-мінус один і той же, але нюансів дуже і дуже багато. Тому тут тобі треба визначитися. Далі, коли ти подивилася соціальні мережі, я рекомендую, ну, звернутися за консультацією до адвоката. Ти можеш почитати інформацію в інтернеті, послухати щось. До речі, я четвертий рік уже на своєму Фейсбук-сторінці і в Instagram проводжу безкоштовні ефіри кожної п'ятниці на каву з адвокатом. Вона називається. Це соціальний проект для жінок, для того, щоб постійно розповідати жінкам про їхні права в сімейному праві. А також я ділюся якимись своїми лайфхаками, розповідаю різні історії, і все це покликано для того, щоб жінки були більш обізнані у своїх правах, тому що, не дивлячись на те, що 21 століття зараз, дуже багато дівчат не знають своїх прав, а ті, які знають, не завжди хочуть їх реалізовувати. Тому, щоб не зволікати, Я веду цей проект такий освітній він. Так от, коли ти подивилася соціальні мережі адвоката, ти для себе маєш розуміти, а чи хочеш ти сходити на першу консультацію. І я взагалі раджу ходити, хоча б, якщо в тебе складна справа, то ходити на консультацію мінімум до одного сімейного адвоката, а в ідеалі до трьох. І для того, щоб ти взагалі познайомилась з людиною. Тому що, добре, ти почитала відгуки, тобі порадили адвоката, ти подивилася у соціальні мережі, але, наприклад, не всі адвокати щотижня проводять трансляції, як я, або записують якісь відео, або дають інтерв'ю, і тобі здається, що ця людина класна, але ти не бачиш, як вона виглядає там у відео, як вона спілкується, і три крапки. Тому краще сходити і познайомитися. І, наприклад, коли у нас є запити на зустрічі, на те, що нас хтось порадив і хочуть одразу, щоб я або хтось з адвокатів бюро представляв інтереси, я кажу, ми завжди можемо з вами поспілкуватися дуже коротко, але в основному завжди перша консультація. 90 хвилин – це моє знайомство з вами і ваше зі мною. І бувають різні ситуації, тому що навіть те, як я виглядаю, або як я говорю, або мій темперамент, тембр голосу, ну все має для тебе значення. І якщо ти в якийсь момент, ну от навіть візуально я тобі не заходжу, то в нас не буде конекту. Тому це дуже важливо. І навіть якщо там супер класний, супер відомий, супер успішний, супер-супер-супер адвокат, він може тобі не підійти. Так само, як і адвокат має право обирати клієнтів. Тому важливо прокомунікувати з адвокатом, навіть написати йому, побачити, як швидко відповідає, не відповідає, що говорить, як це все буде впливати в подальшому на твою співпрацю з адвокатом. Тому після першої зустрічі ти зрозумієш взагалі, як тобі. Є перший контакт, нема першого контакту. Так само я рекомендую одразу зрозуміти, або сходити на консультацію і до жінки, і до чоловіка. Або сходити на одну консультацію, якщо тебе нічого після цієї консультації, як то кажуть, не смущає, то тоді немає чого бігати. Ну, якщо ти визначилася. Якщо не визначилась, то тоді краще походити, пошукати ще адвокатів. Тому що інколи, ну, уявимо, це твоє перше розлучення, ти знаходишся в стресі, тобі порадили адвоката, ти до нього прибігла, ти навіть не знаєш, як має цей адвокат виглядати, що він має говорити, про що ви маєте домовлятися, і все для тебе це нове. І ти просто в процесі потім зовсім випадково дізнаєшся про іншого адвоката і подумаєш, треба було мені до нього звернутися, от як, чому я поспішила і так далі. Щоб цього не було, тому що коли ти змінюєш адвоката, це певний дискомфорт для клієнта і це складність для другого адвоката, тому що завжди, коли ти береш після когось справу, ти можеш сказати, ну, дивіться, от я б зробила це по-іншому, але ж ваш адвокат попередній зробив це так, тому, ну, все буде тільки погіршуватися, нічого ми змінити не можемо, тому що на старті були допущені помилки. І я завжди відверто кажу клієнтам, кажу, дивіться, ну, коли у вас з'являється в справі другий адвокат уже, і, наприклад, я в цій ролі, то в мене завжди буде такий, знаєте, стимул скинути на когось відповідальність. Тому ви будьте до цього готові, і ми маємо з вами працювати, щоб не було цієї слабини, і ми до цього не прийшли. Тому що адвокат – це так само людина. Ця людина не є вашою нянькою, не є вашим психологом, це людина, яку ви не маєте контролювати 24/7. Ця людина, якій бажано не писати по вечорам і на вихідних, тому що ви маєте розуміти, якщо ваш адвокат думає про вас на вихідних і по вечорам, то з понеділка він буде не в ресурсі. І жодної немає людини в цьому світі, яка б могла 24/7 постійно працювати на максимум. А адвокат – це людина, яка несе відповідальність за ваше майбутнє, тому що для вас важливо, з ким, чи ви залишитесь з дітьми, чи без дітей, які вам будуть сплачувати аліменти, суму цих аліментів, навіть одна гривня має значення, так само по майну. Тому ви також маєте дбати про те, щоб ваш адвокат знаходився в комфортній психологічній ситуації. Коли ви будете постійно йому дзвонити, писати, то адвокат буде витрачати тільки час і нерви на те, щоб з вами спілкуватися, а до документів справа так і не дійде. Тому при тому, що адвокат має проявляти емпатію, ви маєте це відчувати, ви маєте відчувати, що коли ви розповідаєте свою історію, людина, ну, не дивиться, типу, в смислі, про що це ви? Ну, типу, і що? Якщо ви відчуваєте в розмові з адвокатом, що він вас засуджує або не розуміє, або ще щось, то ця людина, то є два нюанси. Або вам так здається, бо ви знаходитеся у стані, коли вам дуже боляче і вам потрібна, ну, дуже сильна емпатія, або ця людина не відчуває вас як клієнта. І тоді задайте собі питання, чи варто вам далі співпрацювати. Тому що головне, що ви маєте знати про співпрацю адвоката і клієнта, це розуміння і довіра. Ще раз, це розуміння і довіра. Довіра і розуміння. Чому?
Тому що ми маємо розмовляти на одній мові. Адвокат ніколи не допоможе клієнту, якщо він не розуміє, що хоче клієнт. Якщо клієнт сам не розуміє, чого він хоче, або не робить, знаєте, як кажуть, що ви хочете від адвоката? І цей запит ви маєте сформулювати. Не вам адвокат має казати, значить так, діти мають жити з вами, ви маєте отримувати таку-то суму аліментів, значить ми забираємо не білу машину, а червону, не будинок, а квартиру і ще щось. Це ваше життя. Тому ви маєте казати адвокату, я б хотіла це. Адвокат має проаналізувати вашу ситуацію, ваші документи, сказати, відштовхуючись від судової практики, ну, що там може в результаті получитися. І від своєї практики, від того пулу кейсів, який вже є в його багажі, для того, щоб сказати, ну, дивіться, орієнтовно це по часу буде стільки. І може бути такий результат. Але тут є момент. Остерігайтесь людей, які вам щось гарантують. Немає в житті гарантій, ми всі це знаємо і зараз це бачимо. Справа в тому, що адвокат, згідно правил адвокатської етики, не має вам нічого гарантувати. Тому, якщо адвокат вам щось гарантує, будьте обережні, тому що я, як адвокат, не могла передбачити ковід. Як би я виглядала в очах своїх клієнтів, якби я 100% казала про те, що ми отримуємо рішення суду через такий-то час. А потім ковід, війна і... От приходить до мене клієнт і каже, послухайте, Катю, ви мені гарантували, я нічого не знаю. Так само гарантувати рішення суду. Ну, буває стільки нюансів, що тим більше при першій консультації на старті адвокат не може нічого гарантувати. Якщо ви знаходитесь у стані такого стресу, що вам хочеться, що вам щось хтось прогарантував, а адвокату дуже хочеться взяти вашу справу, то ви самі станете заручником того, що вам потрібна якась, знаєте, що вам потрібно, щоб вам продали якусь таблетку. Ну, типу, я вам допоможу, я 100% доб'юся того, що ми там зробимо те-то, те-то, те-то. Це круто. Ви відчуваєте єднання, ви відчуваєте, що я за вас. Але задайте собі питання, чи можу я гарантувати вам майбутнє? Адже я всього лише адвокат. А ваш коханий, з яким ви розлучаєтеся, ця людина, можливо, вам колись обіцяла прекрасне майбутнє, що буде про вас все життя дбати. А в якийсь момент він вам зрадив, в нього з'явились діти на стороні, і він вас кидає без засобів до існування. То чи можу я, як адвокат, щось вам гарантувати? Подумайте про це. Я б рекомендувала вам подумати тричі, чи довіряти вашу справу людині, яка вам щось гарантує.
Так само скажу вам так, що за свою адвокатську практику жодного разу не сплачувала взятку і не передавала її, не домовлялася за рішення суду. Тому вважаю, що всі виграні справи, які у мене є, це понад 360 судових справ, ну і трішки менше виграних. Мені просто пощастило. Але насправді ви самі себе можете поставити в ловушку. Ну, по-перше, не всі взятки доносяться до суддів. Друге, не всі судді взяточники. І третє, ми розуміємо, в який час ми живемо. І повірте, що серед юристів, адвокатів, суддів, прокурорів є дуже багато достойних професіоналів. Тому ваша єдина запорука виграної справи – це коли ви знаходите адвоката, професіонала у сімейному праві, який знає, що він робить, а не тренується на вашому житті. Друге, якщо ця людина вас розуміє, а ви розумієте її, бо вам прийдеться стати командою, яка потихеньку просуває вас до отримання рішень, які вам потрібні. І третє, звісно, адвокат має давати вам підтримку і впевненість якусь. Він дійсно не має гарантувати результат, але ви маєте розуміти, що ви спілкуєтесь з професіоналом, що ця людина відповідає на всі ваші запитання, або якщо на якесь запитання немає відповіді, то вона каже: окей, зараз я перепровірю, я до вас повернусь. І тому, хто такий сімейний адвокат? Це людина, яка має успішні сімейні справи, яка має клієнтів, про яку клієнти говорять добре. Але тут є такий момент, що, звісно, бувають деякі нюанси, і, можливо, не всі 100% клієнти можуть класно відзиватися про адвоката. А ще дуже часто буває так, що сімейного адвоката вам може порекомендувати і протилежна сторона. У мене неодноразово було таке, що до мене приходили клієнти, коли я питала, хто порекомендував. Не всі, до речі, кажуть, посилаються на тих людей, хто рекомендує, але деколи кажуть, що ми знаємо, що ви вели там таку справу, нам порекомендувала вас інша сторона. І це взагалі, я вважаю, вінець успіху, тому що завжди, якщо тебе рекомендує твій конкурент або інший адвокат, я вважаю, що це визнання і це класно, тому такі рекомендації, вони також дуже, дуже цінні. Тому, звісно, я не рекомендую шукати просто в Гуглі адвокат по розлученням. І знаєте що?
Я б ще хотіла вам сказати, що ви маєте усвідомлювати, що ваш шлюборозлучний процес вартий хоча б однієї професійної консультації. Тому що я згідна, що не всім потрібні 100% адвокати сімейні в процесі, і не всім потрібні там дуже там відомі, або успішні, або дорогі адвокати у процесі. Ви точно не маєте позичати гроші на адвоката і брати кредит, якщо ми говоримо про адвокатський гонорар. Але хоча б одну спеціалізовану консультацію ви маєте взяти. І в мене є клієнти, які приходять на консультацію, я їх консультую, я потім кажу, дивіться, я вам за консультацію розповіла шлях по вашому розлученню. Не обов'язково ви маєте проходити його зі мною, але у вас є план, і ви можете це реалізувати з іншим юристом або адвокатом, або спробувати це зробити самостійно. Тому тут питання, ви в будь-якому разі маєте платити за фахову допомогу, адже ми зазвичай платимо там лікарю або за те, щоб сантехнік прийшов нам там змінив крани, а це ваше майбутнє. Якщо ви будете ставитись до свого шлюборозлучного процесу як до тих активів, які вам допоможуть в майбутньому менше стресувати, менше працювати, то у вас і зміниться ракурс. Тому що коли я думаю, ну що там, мій шлюб – це три крапки, відповідно, мені не потрібен адвокат, відповідно, мені нічого не потрібно. Потім проходить час, жінка все-таки консультується, дізнається, що ой, а треба було це робити не зараз, а 3 роки тому, а втрачений час, а це не повернути. І це завжди коштує дорожче, або ви відчуваєте те, що ви просто себе не захистили. Тому, як мінімум, або якісь професійні фахові поради, які ви можете знайти в інтернеті, але суто спеціалізованого сімейного адвоката, або хоча б одна консультація. От. А далі вже ви для себе будете вирішувати, треба вам цей адвокат, чи якийсь інший, чи взагалі вам потрібен адвокат. І знаєте, така важлива річ, я завжди клієнтам кажу, що ви маєте до, скажімо так, адвокатського супроводу відноситись так само, як до певних інвестицій. І якщо у вас багато грошей і ви хочете саме цього сімейного адвоката, то тоді питання суми гонорару не стоїть. Але якщо у вас обмежений бюджет, то вам треба відповідально до цього ставитися і на старті розуміти, ага, якщо я адвокату заплачу цю суму, то в мене має бути ця сума. Я не рекомендую позичати гроші або брати в кредит для того, щоб у вас був цей адвокат, тому що це буде, знаєте, як плаття, дороге плаття, яке ви дуже хотіли, ви його купили в кредит, але воно не приносить задоволення, тому що кожного разу, коли ви його вдягаєте, ви думаєте, блін, мені ще треба повертати кредит.
От, але тим не менше, якщо ви інвестуєте в роботу адвоката кошти, то ви маєте розуміти, що ви ці кошти повернете. Хай не зараз, хай трошки пізніше. Да, адвокат вам цього не гарантує, але у вас, ну, потенційно є можливість отримати майно або аліменти. Бо якщо це процес заради процесу, ну, особисто я намагаюся в такі процеси не вступати. Мені важливо, щоб людина, яка до мене звернулася, вона керувалася не емоціями і не бажанням помсти, а могла чітко і реально поставити мені завдання, що вона конкретно хоче. Тоді я приміряю все це на судову практику, і ми йдемо разом, скажімо так, до перемоги і до отримання бажаного результату. От, тому, окрім того, що адвокат має бути професійним, ви маєте з ним мати конект, довіряти йому обов'язково. Дуже часто мені на перших консультаціях кажуть: Катю, ну дивіться, мій чоловік достатньо впливовий, він може до вас звернутися, спробувати вас чимось підкупити, або це. Я завжди <laughs> сміюся і кажу, ви маєте самі відчувати, наскільки зараз в нашому спілкуванні ви можете мені довіряти або ні. І тут ви маєте включати свої відчуття. Наскільки ви відчуваєте себе спокійно з людиною, а наскільки ця людина напускає вам якогось туману, або ви відчуваєте якісь, ну, знаєте, так, слизькість таку. От, звісно, ми не можемо там щось гарантувати або там ще щось сказати, але я завжди відповідаю на такі питання дуже просто. Я кажу, що я впевнена, що ваш чоловік дуже заможній, впливовий, але навряд чи він мені зможе подарувати острів, куди я зможу іммігрувати, адже після того, як я здам вас у цій справі, ну, навряд чи я зможу продовжувати свою практику, адже репутація для адвоката дуже і дуже важлива. Я не знаю, що і хто про мене може колись казати і каже, мені це не цікаво, але справа в тому, що ми свідомі того, що ми робимо. Тому ризики завжди є, але ви точно маєте відчувати, наскільки можна довіряти цій людині. І так само дуже важливо, коли, наприклад, ви спілкуєтесь з адвокатом, якщо адвокат вам називає прізвище, ім'я по батькові, дати народження дітей, адреси, майна, тобто відкриває вам адвокатську таємницю клієнта, не просто каже, от у мене була справа, ми в ній отримали такий результат, жінка досягнула там або чоловік, або це. Якщо адвокат конкретно розповідає деталі своїх справ, задайте собі питання, чи ви хочете, щоб цей адвокат комусь з інших клієнтів розповідав вам деталі вашої справи. Є поняття конфіденційності, і Взагалі, навіть якщо адвокати працюють в одному адвокатському бюро, це не означає, що всі адвокати знають деталі справи клієнта, якого веде один із цих адвокатів. Тому конфіденційність є дуже важливим фактором, і ви можете навіть позадавати провокуючі питання адвокату для того, щоб зрозуміти, наскільки адвокат готовий відкривати, ну, приватні таємниці своїх клієнтів і для себе зробити висновок, чи ви хочете, щоб, ну, цей адвокат супроводжував ваші справи. От, тому дивлюся, що я ще хотіла вам сказати. Ну, взагалі, ви маєте розуміти, що від співпраці з адвокатом у вас має бути продуктивна взаємодія. І знаєте, деколи, коли ми кілька років супроводжуємо процеси, клієнт – це трішки більше, ніж клієнт. Звісно, ми там не супердрузями стаємо, або зараз на все це часу немає, але спілкування виходить трошки більше за межі. І знаєте, коли почалась війна, або навіть зараз ми спілкуємося з усіма нашими клієнтами, яких ми зараз супроводжуємо, з деякими, яких супроводжували раніше, і ми підтримуємо один одного, деякими клієнти, ті, які живуть за кордоном, пропонували переїхати на певний час до них або пропонували допомогу. І це дуже цінно, тому що коли адвокат прощається з клієнтом, дуже важливо, щоб всі були задоволені цією співпрацею. І дуже часто, коли ми завершуємо справи клієнтів, потім проходить якийсь час, у них створюються нові сім'ї, народжуються нові діти, вони знову приходять до нас. А це дуже приємно, і тому ви маєте розуміти, що ця людина війде в ваше життя на певний час. Тому думайте про те, обирайте і серцем, і головою, і кошельком. Ви точно зрозумієте, наскільки та людина, з якою ви спілкуєтеся, зможе вам допомогти. А навіть якщо в якийсь час ви зрозумієте, що ваша співпраця не є конструктивною, ви маєте право змінити адвоката, повідомивши про це адвоката, і не треба боятися, що адвокат образиться, не віддасть якісь документи або ще щось. Є кваліфікаційна комісія, на адвоката можна написати скаргу, його до відповідальності притягнути або створити йому неприємності. Тому ті адвокати, які мають публічну репутацію, які дбають про себе, вони з клієнтами намагаються по-людськи розходитися. Ну і це взагалі нормально. Бувають ситуації, коли все було добре, потім в якийсь момент змінились обставини, і треба вміти правильно розставатися і в своїй